Сьогодні у нас на обзорі U S B тестер Keweisi. Один із самих простіших, не самих недорогих на просторах AliExpress. Чудова штука для вимірювання напруги і струму. Простенький, використання, нічого складного. Просто втикнули в U S B розйом, можливо, це буде павербанк, можливо, блок живлення. І він вам показує вольтаж, ампераж і час. Час буде рахувати тільки після того, як підключите якесь навантаження. Наприклад, в вигляді лампочки U S B, що дуже чудово в нинішніх реаліях життя. Дуже економно і достатньо яскраво світиться. Якщо це буде зарядка якогось павербанку або батареї, таймер буде рахувати до того часу, поки не зарядиться, е, ну, даний пристрій.